Гаразд. Прикривайте очі. Зробіть вдих-видих. Розслабте обличчя. Усвідомте дихання. Просто прислухайтесь, як ви дихаєте. Як повітря легко входить через ніс і виходить. Почуйте всі звуки, ближні і дальні, гучні і тихі. Відчуйте запахи, усвідомте дотики. Відчуйте, як одяг торкається вашого тіла. І різні ділянки тіла торкаються одна одної. Відчуйте смак в своєму роті. Навіть якщо ви нічого не їли, все одно в роті є якийсь смак. Відчуйте, усвідомте. І направте увагу в свій мозок, в ту ділянку, в ту частину своєї голови, де у вас живуть думки. Спробуйте усвідомити, про що ви думаєте. І просто припиніть розвивати будь-які думки, які з'являються в голові. Просто ніби поприскайте на них таким балончиком, який заморожує рух. І вони застигли, і ви їх більше не думаєте. Усвідомте відносну тишу і спокій в своїй голові. Налаштовуємося на заняття і подумки бажаємо собі та іншим корисної і продуктивної практики сьогодні.
Робимо вдих, робимо видих і очі відкриваємо. Добре. Покладіть, будь ласка, руки на ребра. І дихаючи, розсуваємо ребра в сторони назовні, видихаючи, вони звужуються. Дихаємо. Великий палець у нас позаду, на задній ділянці ребер, і ми відчуваємо, як задня ділянка також рухається. Продовжуйте. Відчувайте, як розсовуються ваші ребра в сторони, в боки, коли ви вдихаєте. І потім в кінці трошки збільшується живіт, і ще в кінці чуть-чуть піднімаються ключиці. Це повне дихання тоді буде. Повне дихання. Старайтеся не піднімати плечі вгору, не затискати шию. Добре. На початках може виходити не просто це робити, але згодом буде просто це робити. І, і під час практики, особливо під час прогинів і скруток, вмикайте особливо це дихання ребрами, щоб уникати зайвого тиску там, де не потрібно. І коли я буду казати «дихайте ребрами», це я вам нагадую, що саме так потрібно дихати, пригадуйте про це, згадуйте про це. Е, гаразд, швиденько зараз, коротенька розминочка, і переходимо до циклічної медитації, і я вам розповім вже безпосередньо перед тим, як щось робити. За руками вгору вдих, видих вниз, вгору вдих, видих. І третій раз витягуємося вдих, пальці в замок в стелю, видих. Потягніться вгору вдих. Спина кругла, розводимо лопатки, опускаємо підборіддя, за долоньками витягуємось вперед, в сторону руки вдих. І видих назад в замок, відведіть плечі лопаточки. Добре, вгору вдих, видих, трошечки підборіддя вперед-назад, паралельно підлоги. Підтягніть. Опускаємо вниз, піднімаємо вгору.
Рівна шия, підтягнуте підборіддя, вухо штовхаємо вгору. Рівна шия, підтягнуте підборіддя і плавно повертаємо від плеча до плеча. Гаразд, рівна шия, підтягнуте підборіддя і розпружуємо трохи ноги, розворушуємо. Носочки на себе від себе. По колу стопи в один бік, по колу в інший. І пальчики на ногах роз'єднуємо, з'єднуємо. Ось так, добрий ранок. Гаразд, сядьте рівно, пальчики вгору, пальчики вниз. Якщо вам зручно сидіти так рівно, гаразд. Головне, щоб рівна спина була, без проблем. Можна на п'яточках сідати. З'єднайте пальці разом і по колу зап'ястки дуже-дуже амплітудно, щоб гарненько ви відчули свої зап'ясточки в один бік і потім в інший. Добре, з'єднуйте, роз'єднуйте пальці. І трошки струсіть долоньки. Гаразд, переходимо в коліно кістьове. І з цього положення зробіть вдих. І на видосі виштовхуємо себе вгору, виштовхуємо себе руками, куприком тягнемось догори, ноги в колінях згинаємо, шия рівна, п'ятки поки що вгорі, і ми почергово кожну п'ятку тягнемо до підлоги. Спинка залишається рівною, нижні ребра опускаємо вниз і, виштовхуючи себе руками, за куприком витягуємось вгору, собачка дивиться вниз. Плечі завертаємо назовні. Плечі завертаємо назовні. Угу. І потягніться обома п'ятками в підлогу. Вибудуйте гарно. Добре, пальці рук широко розкриті, п'яточками тягнемось в підлогу, стегна завертаємо назовні, плечі також назовні. Ребра опускаємо. Вдих. На видосі через красиву хвильку робимо чатуранга. Згинаємо руки в ліктях, притискаємо до ребер, підборіддя. Угу. Добре. І на вдосі лягаємо і, штовхаючи ребра вперед, притискаємо ребра, зводимо лопатки, ребра штовхаємо вперед, піднімаємо коліна, п'яточками тягнемось назад і за підборіддям вгору. Бхуджангасана, вдих. І з видихом виштовхуємо себе вгору, знову собака дивиться вниз.
Праву ножку підніміть вгору, вдих, не розвертаючи в бік таз. І з видихом ведіть праву ногу вперед до рук. Поставте стопу і ліве коліно покладіть на підлогу. Опустіть низенько таз, зробіть вдих, кут в коліні не гострий, якщо чуть-чуть вперед, то зробіть. І з видихом, відправляючи таз назад, носочок натягуємо на себе. Угу. Вдих, опускаємо таз вниз. Видих на себе. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Поставили стопу, вдих, опустили таз. І з видихом за правою рукою ліву залишили на підлозі, скрутилися, видих, залишились тут. Дихайте ребрами, згадали? Вдих, видих, вдих. І ручку опускаємо вниз, видих. Обидві долоньки на підлозі. Підніміть ліве коліно, вдих. Права нога назад, положення планка. Видих, лопатки розведіть, шийка рівна. Підкрутіть таз, опустіть ребра. За маківкою тягніться вперед, п'ятками назад. Урдхва Чатуранга Дандасана. Це я рисуюся. Вдих. І з видихом штовхайте себе вгору. Собачка дивиться вниз. Адхо Мукха Шванасана. Куприк вгорі. Вдих. З видихом красива, або яка вийде хвилька. І чатуранга. Попа. Да. І бхуджангасана на вдосі. Підніміть коліна, штовхніть ребра. Зведіть лопаточки. І з видихом собака вниз. Ліва нога вгору, вдих. Ліва нога вперед до рук, видих, широкий крок. Якщо потрібно, рукою допомагаємо. І праве коліно кладемо на підлогу. Опускаємо таз вниз, вдих, колінце заднє кладемо. І видих, вирівнюючи ліву ногу, стопа на себе. Опускаємо вниз, вдих, видих на себе. Добре, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. <clears throat> Ще разочок вдих, видих. Ставимо стопу, опускаємо таз вниз, вдих, права рука на підлозі, за лівою вгору, видих, стоїмо, дихаємо. Ребрами. Вдих. І ручку поставили на підлогу, видих. Піднімаємо коліно правої ноги, вдих. Ліва нога назад, видих. Стоїмо, вдих, стоїмо, видих. Ще стоїмо, вдих. І ще стоїмо, видих. І собачка вниз дивиться, вдих.
Хвиля, чатуранга, видих. Бхуджангасана. Вдих. Видих, собачка вниз. Планка. Вдих. На праву руку. Видих. Таз вниз. Вдих. І високо підняли видих. І знову планка. Вдих. На ліву руку. Видих. Таз вниз. Вдих. Вгору. Видих. Опустили вниз. Вдих. І собачка вниз. Видих. Вдих. Хвиля, чатуранга, видих. Бхуджангасана, вдих. Собака вниз, видих. Планка, вдих. На праву руку видих. Вниз таз, вдих. Вгору видих. Планка, вдих. На ліву видих. Вниз таз, вдих. Це останній раз. Вгору видих. <laughs> Вдих, планка. Видих, собачка вниз. І покладіть коліна, присядьте на п'ятках. Баласана або шишаркасана. По-різному називають це положення. Хто як хоче, той так і називає. І зараз поставте, будь ласка, лікті в центр разом. Можливо, трошечки відійти коліном комусь треба буде назад. Покладемо голову на плечі, шию розслабляємо. І не просто провисаємо вниз, а ліктями тягнемося до колін. Розгинаємо і вертаємось. І давайте ще трошечки руки, да? У нас кріпатура в основному на руках. Ну, стегна ми чуть-чуть там поворушили. Давайте руки. Просто минуле заняття було таке, що сьогодні... Вчора була сильніше, сьогодні ж вже легше, правда? Кріпатура. Ага, і що я на Рому дивлюся, в нього немає. Сьогодні легше. Все, ну все одно давайте трошечки полегшимо собі життя. З коліно-кістьового покладіть, будь ласка, праве плече, праву руку біля лівої долоньки на плече. І покладіть голову. Таз залишається рівним. Ліву руку підніміть вгору над плечем, над плечовим суглобом долонька. Угу. Розверніть долоньку назад, ну, в протилежний бік. І, згинаючи руку в лікті, опускайте назад. Захопіть себе за праве стегно, можливо, подавши таз трохи ліворуч, а потім вирівняйте таз. Назад, праворуч штовхніть тепер таз, праворуч. І за плечем ми докручуємося вгору.
Рука вгору знову. Розвернули її, як було, і опустили вниз. Виштовхнулись, коліно кістьове. Ліва рука на плече біля правої долоньки. Покладіть голову. Права рука вгору. Якщо виходить, так можна залишатися. Але якщо виходить, долонька назад, зігнули, щоб захопити себе за ліве стегно, таз трохи правіше, і вирівняли, штовхнувши його знову в лівий бік. І правим плечем трохи доштовхуємо себе вгору, якщо е, є можливість. Відпускаємо і повертаємо, виштовхуємо. Лягаємо. Праву руку кладемо в бік. Ліва рука залишається зігнута біля грудей. Зігнувши ноги в колінях, завертаємось на лівий бік, на праву руку. Праву ножку ставимо на підлогу, лежим, відпочиваємо. Залишайтесь тут. Молодці. Добре.
Добре так розтягли, так?
Угу. Лежав би і лежав би, але вертаємось на живіт. І тепер так само, тільки в інший бік. Права рука буде рівна, ліва залишиться біля грудей. І, згинаючи ноги в колінях, розвертаємось на праву руку, на правий бік. Ліву ножку, можливо, ставимо на підлогу. Ви лівою ногою, рукою себе можете закручувати, в кого там є можливість і бажання. Головушку кладіть, розслабляйтеся. Чудово, вертаємось на живіт. Трошки припіднімаємось в коліно кістьове. І праву руку кладемо в лівий край килимка по діагоналі. Виклали. І голову кладемо на плече. Поклавши голову на плече, ми чуть-чуть, як ніби тягнемось. Ну, можете так і залишатись, якщо у вас гарно розтягується. Але можна ще ніби, не зрушаючи руку, ніби тягнути на себе, от лопаткою правою назад, ніби ви тягнетесь. Тоді трошки більше потягнеться.
Назад?
Ну, от да, за, за лопаткою назад. Якби по, ді-, воно по діагоналі, виходить. <laughs> Тут складна траєкторія, <laughs> важко визначити. Але розтяг... ніби лікоть зачепився за килимок, а плечовим суглобом ви вгору витягуєтесь. Зрозуміли, да? Трі-, трицепс ніби розтягуєте. Гаразд, вертайтеся. І так само на інший бік. Ліва рука в правий край килимка, поклали головушка на плече. В когось і так дуже сильно розтягується, ніхто не хоче більше нічого робити, але можна чуть-чуть підтягнути і гарно то розтягнути. Добре. Сядьте на колінях, візьміть себе за лікті. Ну, на колінях або як вам зручно сідайте, то я так просто сказала на колінях. Ляпнула. Хорошо, плечі. Сідайте так, як вам зручно, щоб вам було комфортно. Угу. І залишивши, піднімайте вгору, опускайте вниз і будемо вже переходити до циклічної медитації.